Другий день, третій день обробки цього поля перед посадкою картоплі. Після вчорашньої оранки. Сьогодні розбиваємо грудки, розбиваємо колію. В общем, от таким от снарядом. Получається, трактор приводить в привод ось такі зуби, які перебивають землю, а далі цей барабан і ній просто розрівнює. Ну і примірно, якщо виглядить отак от поле, то воно після цього, після обробки десь отак от. Використовую Fiat, малий трактор, щоб, тому що Джон е, ширший, ніж сама навісна ця приспособа. І остаються колії. В общем, зараз буде показано.
Я хочу, я хочу бачити. Я хочу, я хочу. Я пам'ятаю. Мама, на. Сюда, сюда. Що це мало? Я його не бачу. Я бачу. А канікули, канікули. Мам, ой, да.